Ми всі скажемо: слава нашому Господу! Наш Спаситель Ісус Христос своєю смертю на хресті позбавив владу, державу диявола, яку мав владу над смертю, Він його позбавив, щоб <coughs> визволити усіх, які все життя в страху смерті були в рабстві. Ісуса смерть дуже цінна і велика для нас, слава Йому! Тому що Він в тілі, плоті смерті Його примирив нас, щоб ми були святі і непорочні перед Ним в любові через світло своєї Євангелії. Дорогі християни, є написано, що люди, які сиділи в тіні смертній, в країні тіні смертної тіні, для них засіяло світло велике. І хочеться про це світло велике розказати, що є Ісус Христос. Він сказав: я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а буде мати світло життя. Слава йому! Ще є написано в Соборному Івана, каже, ось таке благовістя, каже, що Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Чуєте? І каже, коли ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то <clears throat> маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа очищує нас від всякого гріха. Бог хоче тебе і мене очистити, щоб ти був примирений з Богом, і коли будеш відходити в вічність, щоб ти був наставлений істини і помирав в спасінні Божому, улюблені. Цього хоче Господь, щоб кожна людина пізнала правду Євангелія, що є спасіння для усіх. Є написано в Божому Слові до Тимофія, що Ісус Христос своєю смертю на хресті зруйнував смерть, улюблені, зруйнував смерть і явив життя і нетління через Євангелію. І написано, і Він нас спас, каже, і покликав покликом святим не за наші діла, а по своїй благодаті, по своїй волі улюблені, даної нам в Христі Ісусі перших вікових часів. Який добрий наш Господь! Чуєте, що Він по своїй благодаті нас спас і покликав в своє царство. Чи ти, улюблений брат і сестра, любий християнин, <clears throat> чи ти впевнений в своєму спасінні? Слава Ісусу! Адже ми всі люди знаємо, що ми помремо, улюблені. Є написано, і потрібно людям один раз померти, а потім суд.
Ось, і ми дамо звіт за своє прожите життя тут, на цій землі, як ми його прожили. Ось. Що таке є, улюблені, смерть? Це єврейське слово маве. Ось, є три види смерті, улюблені. Є тілесна смерть, є духовна, ось і є смерть друга, що є озеро огняне, вічні муки, там, де є плач і скрегіт зубів. Перша смерть тілесна, фізична, це коли дух людини відходить від тіла, і тіло стає мертве. Ось, як сказав Давид про це влучно, забираєш від них дух, і вони помирають. Ось, коли Бог забирає від нас дух, наше тіло помирає. Ось воно робиться холодне, ось дерев'яніє і нерухоме уже. Улюблені. Ось. Тому це є перша тілесна смерть. Це всі люди цю смерть на цій землі, хто живе, переживають, улюблені. І це є велике горе розлуки для нас. Є ще духовна смерть. Це коли людина живе в гріхах, каже, і вас, що були мертві у гріхах і проступках, Він примирив кров'ю Ісуса Христа на хресті. Слава Йому, каже, бо ви спасені благодаттю, і це не від діл, щоби ніхто не хвалився. Слава Ісусу! Такий наш добрий Господь. І ця смерть друга – це озеро огняне, де є плач і скрегіт зубів, де є написано об'явлення Івана Богослова, любі мої. Наш Ісус Христос був дуже слухняний, коли Він жив на землі. І Він був слухняний до смерті, і до смерті хресної. Щоб Він нас урятувати, то Він мусив постраждати, улюблені. <clears throat> Щоб спасти кожну людину і щоб кожен міг примиритися зі своїм Творцем, своїм Богом. Богом. Слава Йому! Ісус Христос, ось Він є той хліб життя, що сходить з неба, що хто його їсть цей хліб, не помре. Чуєте, якщо ми споживаємо цей духовний хліб, що є Ісус Христос, Його Слово, Його життя, ось тому ми маємо життя, ми ніколи не помремо, тобто наш дух ніколи не помре. Там ми будемо в вічності з Богом нашим жити і Його славити. Ось. Апостол Павло, коли дав церкві установлення про вечерю Господню, каже, і коли ви, каже, їсте хліб і п'єте з чаші вино, каже, ви смерть Господню звіщаєте, аж поки Він прийде. Ось про цю смерть сьогодні звіщається, що Він помер, улюблені, за наші гріхи по Писанню і воскрес третього дня по Писанню, улюблені. Ось, щоб ми свій зір і будували на Євангеліє, як Павло каже, хіба ви тільки марно не увірували? Щоб в дійсності наша віра твердо базувалася на Писанні. Та як коли Ісус був випробуваний дияволом, то Ісус сказав, написано, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним Словом Божим, що походить із уст Божих. Потім, коли диявол хотів Показав всі славу, царство, і каже, якщо ти мені поклонишся, я все тобі від, віддам. Ісус сказав, відійди від мене, сатано, бо написано, єдиному Богу поклоняйся і йому єдиному служи. Чуєте? Ось потім диявол його спокушив, Ісус кинувся, ось, і написано ангелам, він говорить те, що говорить Давид в псальмі, накаже, щоб ти об камінь ногою себе не спотикнув, він накаже ангелам, щоб тебе оберігали. А Ісус сказав, ще написано, не випробовуй Господа Бога твого. Улюблені. Ісус все відбивався Писанням. Писання, Слово Боже, воно є цей духовний меч. І ми маємо, християни, добре ним орудувати, щоб звіщати ту правду, істину для всіх християн, щоб кожен міг спастися. Як Захарія сказав, щоб дати людям урозуміти спасіння в прощенні гріхів, чуєте? В прощенні гріхів, щоб люди це велике спасіння урозуміли, улюблені. Тому що людям засіяло це світло ось. І Іван Хреститель, він був передтечею Ісуса Христа, який указував на Ісуса Христа. Слава Ісусу, улюблені, що для них засіяло це світло Євангеліє для людей усіх. Хвала Ісусу. <clears throat> Тому, любі мої, нас Ісус примирив з собою. Ось, примирив в тілі плоті своїй на хресті, примирив, щоб ми щиро надіялися на Ісуса Христа. Слава Ісусу! Коли свого часу Павло сказав, я щодень помираю. Ось. Тобто треба себе вважати мертвими для гріха, для цих похотів, щоб гріх нами вже не володів, улюблені, щоб ми вже жили для Ісуса Христа і себе щиро присвятили Його для Нього, і іншим звіщали, і рятували інших людей, казали їм вихід, що є в Ісусі Христі, щоб всі навернулись до Ісуса і мали в Ньому спасіння. Слава Ісусу! Ось. Тому ми дійсності маємо зрозуміти, що ми маємо щиро віддатися нашому Ісусу Христу. Улюблені, ще написано в Божому Слові, що смерть має жало. Ось, а жало смерті – це є гріх. І сьогодні диявол багато старається людей ужалити, як той змія ужалює, улюблені. Ось. І він старається ужалити людиною, людину гріхом. А зроблений гріх, то є кара за гріх, це є смерть, улюблені. Ось. Але далі каже, але дар Божий – це є вічне життя в Христі Ісусі. І Бог сьогодні хоче всім дітям Божим, християнам, і дарує цей дар життя вічне, щоб ми вже стали рабами Божими, не рабами гріха, і щоб гріх над нами вже не царював, не був нашим паном наш гріх, улюблені.
А щоб була благодать нашою царицею нашого серця і душі улюблені. Ось яка навчає, щоб ми відцуралися всякої безбожності, всяких скверних слів, всякого гріха і беззаконня, і праведно, і благочестиво жили в нинішньому віці, якому ми живемо, улюблені. Адже ми за своє прожите життя, ми дамо звіт перед Богом, і перед Ним все є наге, улюблені, улюблені. І там же ніхто не підкупиться, улюблені, ніхто. Ось, що людина посіє, то пожне. Як пише апостол Павло до Галатів, каже, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, то пожне. Що ти посієш, улюблений, то ти пожнеш. Якщо ти сієш для свого тіла, то ти пожнеш зотління. А якщо ти сієш для свого духа, то ти пожнеш життя вічне. Улюблені, а наш дух так нуждається в Божому Слові, ось як підчеркував Христос, що не хлібом самим тим тілесним хлібом буде жити людина, але кожним Словом Божим, що походить із уст Божих. Наш дух хоче чути Боже Слово, жити ним, перемінятися ось. І молитися за тих людей, які ще Господа не пізнали, які ще дозволяють собі і говорити скверні слова, і інші гріхи робити, улюблені. Ось, і Біблія каже, що і грішники, і п'яниці, і всякі скверні, і блудники, які зраджують своїм жінкам, і блудниці, і всі, каже, будуть в озері огняному, там плач, плач і скрегіт зубів, і чарівники улюблені, всі будуть в озері огненому. Ось. І що там в озері огняному, улюблені, таку вас хочу вам річ сказати, будуть деякі і християни, які не простили ось. Не простили, вони нікому зла не зробили, їм зробили зло. Ось, а вони не простили. Ось, тому що ми потужно знаємо молитву «Отче наш», і там є такі слова. І прости, ми звертаємося до Бога, до Отця, і прости нам гріхи наші, як ми прощаємо нашим винуватцям, боржникам нашим. Ось хтось перед нами завинив, обідив нас, ми маємо їм простити, і тоді Бог нам прощає. Якщо ми не прощати не будемо, то Отець нам не простить. І Господь Ісус підчеркнув, що ти не вийдеш із цієї землі, поки не віддаш остатньої копійки. Ми маємо бути невинні, всім все пробачити, щоб ми війшли в ті вічні оселі, що нам Ісус приготував. Ім'я Господнє хай буде прославлене, що велична є смерть для Ісуса Христа, Ісуса Христа для нас, улюблений, що Він тою смертю своєю зруйнував смерть, позбавив владу диявола, що мав державу смерті, і щоб визволити всіх людей, що в страсі смерті, ось визволити їх, щоб вони вже не були Рабами гріха і беззаконня, а були праведними і святими. Це зробив Ісус Христос. І Він каже: примиріться і вже не будьте в тій тіні смертної країни. Ось. Але хай світло Євангелії засіяє, хай кожен пізнає спасіння від Господа, дане по благодаті і милості Божій. Ім'я Господнє хай буде прославлене і возвеличене. Амінь.